Вітаю! Польща теж робить ревізію своєї історії. Нам це з вами близько, адже ми переглядаємо свою історію дуже і дуже часто. Ми перейменовуємо, декомунізовуємо, ми відрікаємось від минулого, ми його розвінчуємо там міфи. Ось я дивлюсь на Ютубі, там ой-ой-ой-ой-ой, скільки розвінчувачів міфів, які самі нічого не побудували, ну розвінчують міфи про наших дідів, прадідів. Так ось, президент Польщі теж це вміє. Президент Польщі зареєстрував законопроект про обмеження пропаганди так званої бандерівської ідеології. Ініціатива передбачає заборону публічної пропаганди ідей Організації українських націоналістів фракції Бандери. Причому, зверніть увагу, не всієї організації українських націоналістів ОУН, а лише фракції Бандери та Української повстанської армії УПА. У разі ухвалення порушникам загрожуватиме до 3 років позбавлення волі, тобто кримінальна стаття. В обґрунтуванні цього йдеться, що бандеризм був історично спрямований проти поляків на так званих східних кресах. Східних кресах. Польська влада й надалі використовує цю назву для західної частини України, як це було до 1939 року. Щоправда, канал, який це опублікував, зробив це без коментарів. А я кілька коментарів дам. Ну, по-перше, зверніть увагу, до 1939 року. І отут виникає питання, а що ж таке сталося в 1939 році, що оці східні креси, як вони називають, чомусь від Польщі перейшли до України. А що ж таке сталося? І отут ми натикаємось на не дуже зручне питання, не дуже зручну проблему. В Україні розвінчують міфи про ось цей період, <clears throat> а це період пакта Молотова-Ріббентропа, коли Радянський Союз разом з Німеччиною, дивлячись на кволість Польщі, поділили між собою Польщу. Поділили. І частина Польщі війшла під контроль Радянського Союзу, частина Польщі, а частина Польщі, ну, попала у війну з Німеччиною. І кажуть, що от Радянський Союз, фактично взявши частину поляків, вберіг їх від початку оцієї повномасштабної війни. Щоправда, ненадовго, всього на 2 роки, але ці поляки на 2 роки довше прожили. Інші поляки доволі швидко, ну, попали під машину Вермахту і змушені були програти, бо Проти Гітлера не було можливості у поляків встояти. І отут виникає питання: так виходить, що в 39-му році якісь східні креса попали до Радянського Союзу, а поляки продовжують їх називати і вважати своєю територією. Причому це ж східні креси, це щоб ви так усвідомлювали, це Закарпаття, це так десь аж, ну, разом зі Львовом, так аж по Рівне практично. Ну, без Рівного, ну, по Рівне. Це величезні території. І там не тільки поляки, там же ще деякі держави. І отут виникає питання, коли ми пишемо такі пости, коли ми звертаємо на це увагу, ми розуміємо, що може бути наслідком ось таких публікацій, таких пред'яв, такої комбінації риторики з агресивністю. А якщо завтра поляки скажуть переглянути пакт Молотова-Ріббентропа і переглянути взагалі деякі домовленості, в результаті яких частина, як вони вважають, Польщі, а частина, як ми вважаємо, України, опинилася в Україні. А хто був у Закарпатті, той, напевне, знає, яка там дивна історія Закарпаття. Якщо ви візьмете історію України і візьмете історію Закарпаття, то історію Закарпаття можна розглядати лише в контексті історії України. В контексті історії України. Бо самі, от я був на конференції, там розповідали, гід був, який і розповідав про складну долю Закарпаття, під якими країнами воно було, як це все відбувалося. І гід сказав, що ну от останні там 80 чи скільки років ми перебуваємо в складі України. І я так сижу, думаю, нормально так собі. Це такі сепаратистські мотивчики, але гід говорить просто об'єктивність, просто факт, що дійсно останні 80 там скількись років Закарпаття дійсно перебуває в складі України, а до того воно було в різних країнах і різним країнам належало. І ось тут виникає ще раз питання, а чи варто піднімати ось ці історичні теми, чи варто постійно коперсатися в історії, і чи варто цю тему робити публічною? Адже як тільки ти робиш її публічною, знаходиться маса людей, які починають на цьому спекулювати. Знаходиться маса людей, які хочуть використати це і в політичному, і в геостратегічному, і геоекономічному вимірі. Адже кому не потрібен ласий шмат землі? Тим паче, що поляки продовжують називати це східними кресами. Складна тема, складна тема землі, складна тема крові.
Складна тема територій. От тому і існує міжнародне законодавство, яке говорить про визнання територій, яке говорить про визнання земель. От, наприклад, Німеччина. Ви, напевно, знаєте, що там на берегах Балтійського моря, виявляється, є Калінінградська область, яка ніколи Калінінградською не була, а була Кьонігсбергом і потрапила до Радянського Союзу в результаті домовленостей між Радянським Союзом і всією Європою. Внаслідок цього Європа отримала об'єднання Німеччини, а Радянський Союз отримав Калінінградську область. От коли сьогодні говорять про те, який там класний Горбачов, бо він об'єднав Німеччину, то ви повинні розуміти, що Горбачов заклав іще й міну. Він Калінінград перевів до Російської Федерації. І Німеччина ні одного разу не сказала, що це їхні землі. А то їхні землі, їхні і польські. Територіальне питання настільки чутливе, що піднімати його означає рубати той сучок, на якому ми сидимо. І для мене вкрай дивно, що в Україні знаходяться політики, канали, журналісти, навіть дипломати, навіть чиновники, які це питання постійно вкидають в простір. Я б цього не робив, бо якщо почнуть розбиратися, хто де звідки і кому який шматок належав, то боюсь, що ми отримаємо не просто війну на один фронт, ми отримаємо відсутність союзників, партнерів, допомоги і всього іншого. Згадайте, як колись Україна була розділена між трьома, а то й чотирма, насправді, імперіями. Імперіями. Це Річ Посполита, це Велике Князівство Литовське, це Російська імперія, Османська імперія. Ми ж цього не хочемо. І перетворити цих сусідів, а це все сьогодні наші сусіди, перетворити їх у союзників, якщо вони захочуть підняти історичне питання, неможливо. Неможливо. Як і встояти. Тому утримуйтесь від ось таких історичних екскурсів. І робіть все, щоб історичне питання не піднімалося.